Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Оксана і канал Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. Сьогодні я хочу вам розповісти, з якої нагоди відео буде. Це вступ в певний проект, який організувала Юлія Мілєєва. Ось капсула на осінь. Нас там вже певна кількість дівчаток зібралася, і канал у Юлії заново створений. Там, виходить, в неї видалений попередній канал з якоїсь причини, тому підписників досить мало. Я вас запрошую всіх підписатися, підтримати нашого такого нового блогера-організатора. Ось, і пов'язати разом, якщо ви маєте канал, або якщо давно мріяли створити цей канал. Ось, давайте пов'яжемо разом, доєднуйтесь до нашого спільника. Спільник триватиме два місяці і з хвостиком невеличким. У мене постійно хоче впасти телефон, надіюсь, це не станеться. Ось, і списочок я собі склала, і там є певна кількість пунктів, по яких ми маємо зв'язати щось. Можливо, я трошки не так назву, тому що я по пам'яті вже записала собі. Це має бути перша шапка, якийсь на голову аксесуар, може бути навіть пов'язка. Друге, рукавиці, мітенки, що там на ручки ми одягаємо, хто що собі збирається на осінь зв'язати, тому що це капсула на осінь проект, і ми в'яжемо щось на осінь. І, можливо, це такий лук для одної людини зібраний, має бути певним. Ось, і кому я буду збирати цей лук, я б хотіла, можливо, одіти <laughs> не одного члена своєї родини, тому що в мене нас п'ятеро, <laughs> але, певне, прийдеться вибирати. Я ще не приділилася, чесно кажучи, з пряжею. Я назбирала два пакети і ще ходжу, чаклую над цим всім, що ж я хочу. Тому щось я одне сьогодні попрезентую по кожному пункту, так? І м- далі буду працювати, а якщо в мене буде ще можливість щось зв'язати, я тоді, м- можливо, з дозволу організатора, можливо, ні, доєднаю ще пряжу і продовжу в'язати. Тобто два місяці я буду в'язати в цьому проєкті і показувати свої результати. Будуть звітики. Має бути розклад цих звітиків, він ще буде тільки формуватися, тому доєднуйтесь до групи. Я обов'язково прикріплю посилання на цю групу і зможете подивитись відео Там, виходить, посилання на відео теж, там два відео. Поправка там була. Спочатку Юля сказала нам ці всі проекти, досить їх багато, п'ять. Шапка, рукавиці, снуд, светр, носки. Ось їх е, е, треба було, тобто вже пішла кудись мисля, треба було трохи іншим варіантом це все презентувати. Але я розміщу цих два відео. Це було е, на серпень і вересень, зараз наша робота це буде. Ось, тому е, будемо зараз дивитися, що я підібрала. Е, хочу зробити такі, не знаю, для кожного щось, але чи в мене вийде, я попросилася з дозволу організатора участь брати за допомогою ще до плюс в'язальної машини, тому що плечові вироби в мене, мені так здається, часу не вистачить. Ну, можливо, на один якийсь би плечовий вистачило часу в'язати його вручну. Я спробую все <laughs> в цьому проєкті, тому що я дуже хочу зв'язати всі п'ять пунктів. <clears throat> Але я на всякий випадок перестрахувалася, попросила участь з в'язальною машиною, і Юлічка дозволила. Тому, хто має в'язальну машину, хоче долучитися, будь ласка. Знаю, деякі дівчата досить їх лякали строки в один місяць це все зв'язати, п'ять виробів плюс плечовий виріб якийсь. Юля каже, може бути дитячий цей виріб, щоб було легше справитися з завданням, але це такий, можна сказати, квест, а, а не розвлікаловка. Отак. Тобто тут не засумуєш і <laughs> натхнення теж треба десь черпати. Тому буду спочатку я презентувати по одному е, виробу, напевне. Ну, тобто один вид пряжі, ось я там вибрала собі ось ці. Ця пряжа будуть в'язатися шкарпетки <clears throat> чоловічі. Мені завжди вистачає моточка на одні чоловічі шкарпетки і одні дитячі шкарпетки. Так як мій старший син принципово не носить нічого сірого, то в мене будуть шкарпетки для мого синочка меншого і для чоловіка. Можливо, мені з додаванням якоїсь нитки, там в мене є залишки, якщо там для сина буде вже не вистачати чи ще щось.
А можливо, я спочатку дитячі розпочну. Тобто я буду розпочинати з цієї пряжі, а далі побачимо. Якщо в мене буде ще, я там ще на три пари дівочих відклала, але чи я встигну, тому не буду забивати вам баки, називається лишнім показуванням пряжі, і собі так само нагрібати, тому що в мене ще досить багато є проєктів, які потребують моєї уваги. Ось, і бачу, що вони е, просуваються трошки не, не дуже швидко, мені потрібно м, вже груп, групуватися і, і швидше це все завершити. Тому я презентую на перший виріб, ой, на останній <laughs> п'ятий пункт е, сірі шкарпетки. Сірі шкарпетки. І, можливо, дві парі напишу, можливо, я побачу, що в мене. В'язальна машина в мене в'яже зі швом, шкарпетки я на ній ще не в'язала. Тобто, у мене однофунтурна машина, а я шкарпетки не бачу, тому буду в'язати руками. Вже шпиці є, скільки завгодно. У мене зараз в'яжеться шкарпетка друга до пари, і в мене вже буде вільна ця категорія. Тобто шкарпетки, так як я кожного місяця стараюся одну пару в'язати і, можливо, в кінці року це все зберу в одне відео. В'яжу я за кадром чомусь, тому що мені не хочеться одну пару знімати кожного місяця, якось так. Якби в мене нав'язувалось дві-три пари, я б це з радістю презентувала. А так в мене виходить одна пара на місяць стандартно, і я вже маю за липень дов'язую, це буде вже серпнева пара в мене. Ось така. Красива, це подарунок, чуть не забула, від Ларисочки. Кольорова мозаїка канал. Треба <laughs> вам залишити посиланнячко і на Ларисочку, тому що наша феєчка дуже гарно все презентує, розказує, куди нам там братися. У неї дуже цікаво на каналі, тому з задоволенням проходьте і знайомтеся. Не забудьте також підписуватись та ставити правильні дзвіночки, щоб не пропускати наші відео. Ось. Ось так іде. В певну корзинку я собі підберу. Далі ось ці відкладу, що я там ще при... Вчора в мене був такий грандіозний розбір пряжі. Ось, і скажу ще, що в нас буде іграшковий проект тиждень, тому е, думаю, що мені і цього хватить, що я виберу на перший час. Е, далі, через секундочку підключаюся, <clears throat> приношу щось новеньке. І так, перший пункт. <laughs> Спочатку був п'ятий, потім перший, ну ви зрозуміли. Я йду просто Від самого простішого до самого складнішого. Далі. Далі має бути шапка з оцих для сина. Теж в сірому тоні. Я так зрозуміла, що сірий в мене буде домінант тут. Це меринос ось такий на бобінках. У мене цих бобінок п'ять і одна ниточка сто відсотків кашеміру. Я в'язала, оце коли ми в Польщу виїхали, жилет сину в минулому році під час початку цієї війни і цього всього хаосу. Ось тут п'ять ниточок ось таких і одна ось такої. Жилет він носить, але рідко, скажімо чесно, тому що класика не в моді. <laughs> Ось. І хочу зв'язати зараз шапку, тому що ось ця пряжа мені дуже подобається тим, що вона така прохолодна, вона не жарка, не зимова, і тому я буду в'язати цей лук на осінь. Далі я підібрала для доці, тому що якщо зв'яжу сину доці ні, буде капець. Ось також я би, може, хотіла ще комусь зв'язати, але якщо це буде в силі, то я ще щось підберу, якусь пряжу і доплюсую. Мені здається, що на два місяці і того хватить дві шапки, дві пари шкарпет. Дівочі теж, може, би зв'язала. Ось. Поступово, поступово, не нагрібаючи, я зв'яжу шапку доці з цього. Якщо в мене вийде на в'язальній машині, ні, то пряжа дуже тут класна, Baby Alpaca Silk. І я минулого року в Польщі зв'язала цю шапку. Але вийшло так, що вона дуже по голові, а я хочу трошки з напуску. Тобто це з розпуску. Можливо, і цю десь додам, а можливо, пов'язку зв'яжу. Тобто, хотіла я двосторонню її спочатку зробити лицевою гладдю. Ну, подивлюсь, як воно буде пасувати. Це вже творчі моменти. Поки що я цю пряжу ось так підібрала. Все. На шапки зрозуміло. Йдемо далі. І так, саме складне — плечовий виріб. А, не дуже хочу шуршати, бо я таке вмію. Я в'язала ось такі на в'язальній машині пов'язки на продаж. У мене залишилась ще одна сірого кольору. Чому я її сюди притащила? Ось.
Ось такий Gazzal Baby Wool в мене є в наявності. Gazzal Baby Wool гарно бере в'язальна машина. Єдина моточна пряжа, яка їй ну, підійшла, вона не захотіла фокуси викидати тільки з цією пряжею. Тому в мене є ось таких два нерозпочатих моточки, є ось такий моточок, щось я там вже, певне, пробувала. Такий з'єднаний в дві нитки, можливо, тут два мотка, можливо, півтора. Колись я в'язала шапку, тому, певне, з'єднала. Була шапка в нас дві нитки зимова з цієї пряжі сина. Ось. І ось так. Я надіюсь, що мені цього вистачить. Якщо в'язати в одну нитку, то буде светрик. А ні, то в мене є ще блакитний. Я спочатку зв'яжу тіло, побачу розхід. Якщо буде розхід дуже шикарний, то я блакитні полоси або білі вставлю. Білий ще є моточок. Ось. Якщо буде, в общем, ви зрозуміли, що не хватати, то я добавлю білий, блакитний в мене є. Ось ще такий колір. Тут акрил сорок відсотків, кашеміра двадцять відсотків, мериносова шерсть сорок відсотків. В п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Ось ця пряжа йде на в'язалку, тому я хотіла плечовий виріб саме зробити на в'язальній машині з цієї пряжі. Так, шапка у мене теж дві, фіолетова напишу в дужках і сіра, це дітям, дітям, все. Рукавиці, це, певне, мітенки мають бути, мітенки доні залишків, можливо, якась пов'язка ще буде. Якщо полинь віддільно піде, то пов'язку зроблю. Мітенки, пов'язка це сюди до шапки. О, я вже тут накресла. Снуд, снуд, не знаю, що доречно, можливо, не снуд буде, а якась собі шаль. Шаль собі. Хм. Тому що будемо вже розпочинати сезон шалей. І в мене там є певна пряжа на шаль. Далі секційна. Я її зараз показувати не буду. Я думаю, що недоречно ще снуд на осінь, а можливо, доречно буде, тоді я його зроблю на в'язальній машині. Я так думаю. Так, светр. Може, буде все красиво, я навіть докуплю пряжу і всім зроблю такі красиві луки і побачимо. А, светр. Светр сірий сину поки що. Сину. Намітим і все. Поки що все.
А, <laughs> все сіреньке. У мене шапка сіра є з фіолетової. Далі мітинки доні будуть. Побачимо. Там є така ще теж фіолетова залишок, побачу. Можливо, презентую вже, коли зберусь їх робити, тому що мітинки це на сам кінець, певне, буде, пов'язки теж не зараз. Зараз я буду розпочинати шкарпетки на завершенні в мене. Певне, з шапок розпочну, тому що це моя улюблена штука. Але скажу чесно, що в мене зараз шапка ще в роботі є. І не знаю, завершу її, напевне. Проект розпочинатися буде в нас двадцять другого липня по кінець вересень. До кінця вересня. Ось так. Тому доєднуйтесь, а я буду тут мізкувати, як то кажеться, далі. Що мені і як зробити, що розпочати першим. Звіти у нас будуть, я так думаю, що на вихідних, тому е, підпишіться і дзвіночок поставте, щоб ви не пропустили, що в мене буде виходити по факту. Ось. Тому що мені дуже хочеться все нарозпочинати, дуже-дуже-дуже. Але в мене ще попереду тиждень іграшок. А іграшки я завершую дуже.